Хочу показати різницю в балонах з Аврори, що той, що той. Але оцей на пальник аврорський вільно накручується. У нього тут при прокруті розширяються оці губки. І вони чіпляються за оце кільце. Ось ставиш. Зараз відкриємо. Так, поставив, провернув. Ну, і воно ставиться, і можна вже крутити там все. На цьому балоні. Так, відкручу. На цьому балоні воно просто не дістає. Ось який зазор. Воно натискає на цей, на цю трубку, щоб газ виходив. Можна користуватись, але треба тримати. Бо ось в чому різниця. Ось. Перехідник упирається в цю штуку, бо вона вилазить тут, і не дає зачепитися за це кільце перехіднику. Тут воно притоплене, тому все добре виходить. Ось і різниця. Цей ще й вищий, ну, тільки в порівнянні воно видно. Вищий, і в нього це сторчить. Тому такі не можна брати. Хіба що для якихось пальників, чи там е, ті, що ставляться пш, розпалювачі, не для пічки. Саме цієї, якщо використовувати перехідник. Ну ось так. Весь обзор. Проблема вирішена таким чином. Примусово скотчем два шари притиснуто перехідник до цього. Він тримається, все працює, регулюється. Ну так, вимушено.